Богдан, 38-річний доглядач старовинного кладовища у самому серці Львова, завжди вважав нічні шепоти лише грою уяви. Його буденність проходила під пильним поглядом забутих предків, а тиша могил завжди дарувала відчуття спокою. Проте останнім часом холодний подих вітру приніс незрозумілі слова, що розбивали мовчання ночі, і силуети на кам'яних плитах здавалося, що живуть власним життям. Ці незвичайні звуки і тіні розбурхали душу Богдана, кидаючи його у вир загадкових подій. Ніч у Львові огортала старовинне кладовище, де кам'яні могили мовчки зберігали таємниці минулих століть. М'яке мерехтіння ліхтарів відбивалося на вологій бруді, створюючи атмосферу загадковості, що пронизувала кожен куток території. Повільний шелест вітру, що гуляв серед старовинних дерев, ніби нашіптував забуті історії, і кожен крок Богдана відлунював у цьому мовчазному царстві спогадів. Під час звичного нічного обходу Богдан відчув дивне дрижання, неначе хтось невидимий шепотів йому на вухо. Спочатку він вважав, що це лише гра світла і тіні, але згодом голоси набули форми зрозумілих слів. Вони лунали тихо, проте відчуття болю і прохання про допомогу просочувалося у кожному звуці, руйнуючи звичну тишу кладовища. Збентеження охопило Богдана, коли шепоти стали дедалі чіткішими, а холод пробив його до кісток. Серце почало битись частіше, а розум сповільнився в спробі осмислити те, що відбувалося. В тій незвичній атмосфері навіть звичні звуки здавалися предвесниками чогось зловісного, і вже в ту ніч він зрозумів, що його життя невідворотно зміниться. Наступні ночі приносили ще більше дивних подій. Тіні почали набувати чіткіших контурів, неначе оживали під пильним поглядом Богдана. Силуети, що рухались між рядами старовинних мавзолеїв, ніби зливались із темрявою, створюючи відчуття безвихідності. Ліхтарі мерехтіли, а повітря насичувалося запахом вологи, старих квітів і чогось невидимого, що нагадувало древні обряди. Одного разу, проходячи повз величезний надгробок, Богдан помітив вирізблені символи, які здавалися знайомими з народних легенд. Раптом, серед майже абсолютної тиші, пролунав тонкий голос, що вимовив ім'я, яке давно загубилося в історії. Цей голос лунав мовби з-під землі, наповнюючи простір відгомонами минулих трагедій і незавершених історій. Питання почали називати себе у розумі Богдана. Хто ці голоси і чого вони прагнуть? Невидима сила наче притягувала його ближче до древніх символів, пробуджуючи в пам'яті згадки про забутий обряд.
Кожна нова деталь, кожне слово, що лунало в нічному повітрі, розширювали межі його розуміння, змушуючи серце битись все швидше перед обличчям невідомості. Сповнений рішучості розгадати загадку, Богдан почав детально досліджувати стародавні написи на надгробках. Він перечитував кожну літературу, намагаючись знайти ключ до забутого ритуалу, що колись дарував спокій незадоволеним душам. Кожен вирізьблений символ викликав тремтіння в душі, відкриваючи нові шари історії, про які давно мовчали стіни кам'яних пам'яток. Темрява ночі стає дедалі густішою, і між рядами могил Богдан починає розглядіти рухливі постаті. Вони з'являються і зникають, мов примари забутих спогадів, залишаючи після себе тільки відлуння болю і незавершених мрій. Невловимий шепіт знову наповнює повітря, немов нагадуючи про давні обіцянки та неосмислені клятви, що важать на долях тих, хто колись був живим. Нічні кошмари починають проникати у свідомість Богдана, сновидіння, де розмиті обличчя виблискують сльозами страждання, а голоси минулого розбивають тишу. Його думки перетворюються на калейдоскоп образів, де реальність змішується з містикою, а кожне бачення викликає ще більше тривоги. Він розуміє, що його покликання – не лише робота, а боротьба з невидимими силами, що викликають у ньому безодню страху та сумнівів. Однієї холодної ночі, коли місяць ледве пробивався крізь густі хмари, Богдан зустрів свою першу живу появу надприродного створіння. Біля стародавньої церкви, що зберігала спогади про давні обряди, з'явився примарний силует з палаючими очима, що, здавалося, пронизували саме його серце. Атмосфера загусла, а холодний подих вітру огортав кожну кам'яну плиту, ніби готуючи сцену для неминучого зіткнення двох світів. Фігура не вимовила ні слова, проте її присутність говорила про незбагненну силу і трагедію, що охопила це місце. Богдан відчув, як страх змішується з дивною цікавістю, коли примара, мов безмовний провідник, направляла його увагу до стародавніх ритуалів. Кожен її рух розкривав приховані історії, а тінь, що спадала на старовинні надгробки, додавала відчуття неминучості та невідворотної долі. Зіткнення з цим надприродним створінням перевернуло світогляд Богдана. Він відчув, як його розум охоплює хаос, а реальність розчиняється у тьмі, що загрожувала поглинути все живе. Усвідомлення того, що кожен крок веде до відкриття древніх таємниць, змусило його поставити під сумнів власну силу. Цей момент став відправною точкою для боротьби між життям і смертю, між звичним порядком і хаосом незвіданого.
На останньому етапі свого розслідування Богдан зважився провести ритуал, який міг би розірвати кайдани страждань і повернути спокій загубленим душам. Під зоряним небом, яке мерехтіло холодним світлом, він акуратно розташував стародавні символи та ритуальні предмети, що зберігали силу предків. З кожним вимовленим словом заклинання, яке тремтіло від страху, він відчував, як темрява оживає навколо, а сили минулого починають зливатися з його власною сутністю. Ритуал досяг кульмінації в той момент, коли над кладовищем з'явилася незбагненна маса духів, обличчя яких викривали глибокий біль і розпач. Богдан відчував, як його душа стискається від напруги, а кожен звук вечора набував значення останнього подиху на межі життя і смерті. Спалахи світла і тіні перепліталися в неймовірному танці, створюючи атмосферу невідворотного хаосу, що вимагав заплату за давні провини. Коли останнє слово ритуалу зникло в холодному нічному повітрі, все навколо застигло в очікуванні вирішення. Богдан стояв охоплений невимовним страхом, спостерігаючи, як духи поступово зливаються в одну темну масу, що поглинає світло. Він усвідомлював, що кожна дія має свою ціну і що виплата за справедливість може стати занадто високою. Таємниці кладовища залишались відкритими, кидаючи виклик його долі, і темрява незмінно наближалася. Гелена, молода дослідниця міських легенд, завжди мала гострий розум і безстрашне серце. З дитинства вона слухала оповіді про зраду і кровопролиття, що розповідали про забуті трагедії, і її жага дізнатись правду привела її до старовинного цвинтаря в самому центрі Києва. Кожна могила, кожен холодний камінь здавалися мовчазними свідками болючих спогадів, а її кроки по старовинних плитах відлунювали історіями, які не хотіли бути забутими. Атмосфера наповнювалася невидимою енергією, що кликала до розкриття древніх таємниць. Незабаром після входу на територію цвинтаря Гелена відчула пронизливий холод, що пробіг їй по спині, ніби невидима рука торкнулася самої душі. Шепоти, що луною розносилися серед похмурих надгробків, здавалися знайомими, мов спогади про давню зраду, про яку ніхто не наважувався говорити вголос. Тіні, що мерехтіли у темряві, ніби оживали і розповідали про страждання минулих поколінь, змушуючи її серце битись швидше в передчутті невідомого. З кожним кроком Гелена все більше відчувала, що простір цвинтаря наповнений енергією минулого. Вона уважно розглядала кожну деталь. Старовинний напис на камені, дрібний символ, вирізьблений у кутку надгробка, що мовчки свідчив про трагічну зраду. Ці маленькі підказки змушували її задаватися питанням, яку ціну доведеться заплатити за розкриття правди. Її розслідування тільки починалося, а темрява вже обіцявши розкрити страшні секрети, що приховувалися в тіні забутих спогадів. Прогулюючись вузькими алеями стародавнього цвинтаря, Гелена відчула, як кожна могила мовчки зберігає свою історію зради та страждання.
Архівні документи та старовинні листи, знайдені в бібліотеках Києва, свідчили про безжальні зради, які забивались у камені надгробків. Легенди про помсту і кров проливалися крізь століття, кожна з них залишала слід у душах тих, хто наважувався шукати правду. Мовби сам час підказував, що кожна деталь є частиною великої темної картини. У вечірній тиші, коли повітря насичувалося запахом вологи і старого каменю, Гелена почала помічати незвичні символи, вирізьблені на старовинних надгробках. Ці малюнки нагадували про ритуали помсти, які колись приносили відплату за гіркі зради. Вона відчула, що кожен знак містить у собі заклик до неспокою, а шепіт вітру ніби розкривав невимовлені історії про кров і страждання. Серце дослідниці билося швидко, адже кожне нове відкриття додавало ще одну частину до головоломки страшного минулого. Зібравши всі підказки, Гелена вирішила відвідати одну з найстаріших частин цвинтаря, де, за легендою, колись був схований доказ зради. Серед похмурих алей і занедбаних мавзолеїв вона знайшла старовинний медальйон, покритий іржею часу, який мовчки розповідав про страшну історію. Цей артефакт здавався ключем до розгадки прокляття, що мучило душі забутих. Відчуваючи, як темрява загущується навколо, Гелена зрозуміла, що її розслідування набуває несподіваних, небезпечних обертів. Занурившись у глибини старовинного комплексу, Гелена відчула, ніби кожен камінь і кожен напис оживає, розповідаючи історії про безжальні зради і криваві помсти. Шепоти минулого ставали все голоснішими, наповнюючи повітря словами, що розбивали тишу ночі. Вона почала помічати, що навіть найдрібніші деталі, вигравірувані символи, поламані плитки, тіні, що змінювали свої контури, відкривали перед нею сторінки страшних оповідей про зраду. Кожне слово, що луною відлунювало в серці цвинтаря, давало зрозуміти, що час давно спинився. У затінених коридорах старовинного храму, розташованого поруч із цвинтарем, Гелена знайшла залишки ритуальних предметів, що свідчили про давні обряди помсти. Ці артефакти, обгорнуті пилом і часом, мовби зберігали голоси тих, хто колись зазнав зради, і кожен з них ніс на собі незгладимий слід страждань. Звуки старовинних інструментів, що колись супроводжували ритуали, здавалися відлунням минулого, яке прагнуло відновити справедливість. Відчуття невидимої сили огортало її, ніби невідомі сили намагалися донести до неї послання з іншого світу. Під час одного з обстежень темних кутків храму Гелена натрапила на щоденник, написаний рукою людини, що пережила жах зради і помсти.
Кожна сторінка цього старовинного тома була насичена болем, розкаянням і обіцянками, що ніколи не були виконані. Читаючи рядки, вона відчула, як минуле оживає, а голоси тих, хто загинув від зради, наповнюють її свідомість. Цей щоденник став для неї доказом того, що правда завжди прихована за завісою часу, і кожна розгадка відкриває нові, ще страшніші таємниці. Ніч занурювала старовинний цвинтар у морок, коли Гелена продовжувала своє небезпечне розслідування. Під холодним сяйвом місяця тіні старовинних дерев набували людських обрисів, а повітря наповнювалося невловимою енергією, що ніби запрошувала розкрити забуті секрети. Кожен звук, кожен шелест листя викликав відчуття, ніби час повертався назад, відкриваючи перед нею картини жахливих подій минулого. Дослідниця відчувала, як темрява навколо загострюється з кожною хвилиною, підсилюючи напругу і невизначеність майбутнього. Гелена вирушила у глибину найбільшої частини цвинтаря, де зберігалися найстаріші мавзолеї, оповиті легендами про безжальну зраду. Серед похмурих коридорів і зруйнованих залів вона натрапила на древній крипт, що здавалася воротами до іншого світу. Відчуваючи холод і важкість минулого, вона обережно досліджувала кожен куточок, сподіваючись знайти доказ забутої історії. Невидима сила ніби стискала простір, а шепіт віків наповнював кожну мить очікування. У темряві крипти Гелена знайшла старовинний щоденник і артефакти, що розповідали про жорстокі зради і кровопролиття. Кожен об'єкт свідчив про безжальність людської душі, а кожна сторінка щоденника викривала нові подробиці страшних подій. Відлуння голосів помсти, які ніколи не вщухали, заповнювали простір, ніби попереджуючи про неминучу кару. Ці таємниці ночі відкривали перед нею правду, що була прихована в кожному камені, в кожній тіні, залишаючи невід'ємний слід страху та жаху. Фінальна глава розслідування прийшла несподівано, коли Гелена зібрала всі сліди та свідчення зради, що мучили цей старовинний цвинтар. Вона відчула, що кожна деталь, кожне слово щоденника веде до кульмінаційного моменту, де правда стане явною, а темрява розкриє свої найстрашніші секрети. Зважившись на останній крок, дослідниця вступила в глибину найбільшої крипти, де зберігалися артефакти древніх ритуалів. Тут кожна могила мовчки свідчила про нездійснену справедливість, а холодний подих часу нагадував про неминучу кару. У напруженій атмосфері, коли навіть зірки здавалося, що згасають, Гелена натрапила на амулет, який, за легендами, міг розбити кайдани прокляття, але завжди вимагав жертви. Цей амулет сяяв холодним блиском, мов обіцянка помсти, і кожен його елемент випромінював силу давніх прокльонів. Серце дослідниці билося шалено, адже вона розуміла: використання амулету означало прийняття невідворотної ціни, що змусить заплатити не лише матеріально, а й душею.
З останніми силами Гелена провела ритуал, який мав зламати давні кайдани зради і повернути забутим душам спокій. В ту мить, коли амулет запалився дивним світлом, шепоти минулого злилися в один потужний крик, що наповнив простір навколо неї. Всі знайдені свідчення і древні символи набули нового сенсу, відкриваючи правду, за яку ціна виявилася надто високою. Гелена усвідомила, що правда завжди має свою ціну і що кожна розкрита таємниця залишає незгладимий слід у самій суті буття. Іван, приватний детектив з болючим минулим, отримав завдання розслідувати ряд загадкових зникнень, що траплялися неподалік старовинного кладовища на околицях Києва. Жертви завжди відвідували це місце перед своїм зникненням, залишаючи лише холодні сліди та моторошні шепоти. Розслідування занурює його у світ темних ритуалів і забутих культів, де правда прихована за завісою страху, а кожне відкриття може виявитися смертельним. Цей шлях обіцяє не тільки розкриття злочину, але й неймовірне переплетення з його власною долею. Іван розпочав свою справу, прибувши до околиць старовинного кладовища, розташованого на околицях Києва, яке давно обросло страшними легендами. Він уважно вивчав місцевість, занотовуючи зношені надгробки, дивні сліди на вологій землі та загадкові символи, вирізьблені на каменях. Повітря було насичене холодом і відчуттям невідомої присутності, що змушувало його серце битись частіше. Місцеві жителі розповідали про дивні звуки та мерехтливе світло, що з'являлися вночі над кладовищем, і кожна їхня історія наповнювала Івана тривогою. Він відчував, що кожна розповідь – частинка великої жахливої головоломки, яка може розкрити страшну правду. Зібрані свідчення створювали атмосферу, де страх і цікавість ішли пліч-о-пліч, підштовхуючи його до глибшого занурення в таємниці цього місця. З першими знахідками Іван відчув, що ця справа виходить за межі звичайного розслідування. Незвичні сліди і недомовленості вказували на присутність сили, яка не піддається логіці. Його інтуїція підказувала, що старовинне кладовище зберігає більше, ніж просто історії минулих поколінь, і кожна нова деталь відкривала двері у світ жахливих ритуалів і темних культів. Поглиблюючись у розслідування, Іван відвідував архіви та опитував свідків, шукаючи підказки, які могли б зв'язати зникнення з темним культом. Стародавні документи та записи свідчили про ритуали, що проводилися на території кладовища, а також про незвичні символи, знайдені на старовинних надгробках. Кожна знахідка вказувала на існування загадкової організації, що поклонялася давнім силам, здатним впливати на життя і смерть. Прогулюючись між рядами старих могил, Іван відчував, як холодна тінь минулого огортає кожен камінь.
Шепіт вітру ніби ніс голоси тих, хто колись постраждав від жорстокості ритуалів, і кожен звук пробуджував темні спогади. Він уважно вивчав старовинний медальйон з незрозумілими символами, який, здавалося, належав до ритуальних обрядів культу. Ці знахідки змусили детектива замислитись над зв'язком між зникненнями та його власним болючим минулим. Відчуття, що його доля тісно переплітається з подіями, що відбуваються на кладовищі, посилювалося з кожною новою деталю. Іван розумів, що кожне відкриття наближає його до розгадки страшної таємниці, але й водночас ставить під загрозу його власне життя. Подальші сліди привели Івана до найпохмурішої частини кладовища, де старовинні мавзолеї мовчазно свідчили про минулі обряди. Тут земля була вкрита дивними символами, викарбуваними ножем часу, що свідчили про недавні ритуали культу. Кожен крок у цьому місці викликав у детектива відчуття, що він наближається до чогось незбагненного і смертельно небезпечного. Іван уважно оглядав місцевість, знаходячи сліди ритуальних кіл, вирізьблених у м'якій вологій землі, і відчував, як стародавні закляття оживають у шепоті вітру. Ці моторошні знахідки викликали в ньому жах, адже кожен символ ніби кричав про жертвопринесення, що відбувалися за ім'ям давніх сил. Він розумів, що темрява цього місця живе своїм життям, поглинаючи все, хто насмілюється розкрити її секрети. Наближення до джерела ритуалів змушувало Івана відчувати, що кожна нова знахідка розкриває ще одну страшну правду. Він починав усвідомлювати, що древня сила, поклоняючись, якій цей культ здійснював свої обряди, може мати несподіваний зв'язок із його власною долею. Темрява, що проникала в кожен куточок кладовища, обіцяла відкриття, яке змінить його життя назавжди. Під час однієї з нічних розвідок, коли густий туман огортав кладовище, Іван вперше почув моторошні голоси, що лунали серед надгробків. Ці шепоти, наповнені болем і стражданням, здавалися відгомоном давніх трагедій, які не хотіли забутися. Кожен звук розкривав таємниці минулих обрядів, і детектив відчував, як його душа наповнюється страхом перед незвіданим. В темних кутках старовинних алей голоси набували форму слів, які майже можна було розпізнати як закляття, і кожне таке слово ніби розбивало мовчання. Ночі. Іван намагався зібрати розрізнені частини цієї містичної симфонії, в якій кожен шепіт був ніби нотами жалю та розчарування. Він розумів, що голоси минулого говорять про біль і зраду, залишені в пам'яті цієї землі. Детектив відчував, як кожна фраза, що лунала з-поміж надгробків, відкривала перед ним нові рівні жаху. Голоси минулого, мов забуті крики страждання, змушували його замислитися про зв'язок між ритуалами культу та його власними трагічними спогадами. Ці послання з іншого світу говорили про незакінчені справи і древні обітниці, які змушували його відчувати, що його майбутнє невідворотно пов'язане з темрявою кладовища.
Кульмінація розслідування настала, коли Іван зібрав достатньо доказів, що зв'язували зникнення з ритуалами темного культу. Він проник у саме серце зловісної церемонії, де древні символи і ритуальні обряди оживали під холодним сяйвом місяця. Кожен камінь надгробка, кожен напис розповідав історії про зраду та жертви, переплетені з його власним болючим минулим. Детектив відчував, що його шлях веде до неминучої розв'язки цієї страшної загадки. У стародавній крипті, серед руїн і темних коридорів, Іван зустрів лідера культу, чиє обличчя відбивало всю жорстокість і безжальність ритуалів. У тому ж моменті, коли древні закляття досягли свого піку, кожна секунда ставала вирішальною. Зіткнення між світлом і темрявою набуло всебічного вигляду, а кожен удар долі відбивався у криках і стогнах минулих душ. Остання битва між Іваном і темними силами змінила усе. Він відчув, як древня проклята сила, що оповивала кладовище, нарешті об'єднала минуле і майбутнє. Розуміючи, що кожна розкрита таємниця має свою ціну, детектив зробив останній крок, який остаточно переплів його долю з прокляттям цього місця, залишаючи його на межі між життям і смертю. Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.